Комунальне підприємство Рогатинської громади у дві тисячі двадцять третьому році виконали усі фінансові плани, а медичні установи перевиконали. Про це йшлося на першому у новому році засіданні виконавчого комітету Рогатинської міської ради.
Наші комунальні підприємства успішно справилися, всі комунальні підприємства без винятку успішно справилися з е, фінансовими показниками річних планів. Хочу зауважити, що ці показники протягом року не коригувалися і не підганялися під ситуацію. Тобто наші фінансові плани стають серйозним інструментом фінансової стабільності діяльності комунальних підприємств в цих складних умовах. Комунальне підприємство Рогатинський центр первинної медико-санітарної допомоги при плані двадцять шість мільйонів двісті тисяч фактично отримав доходів двадцять дев'ять мільйонів дев'ятнадцять тисяч дев'ятнадцять гривень і тридцять копійок, що на два мільйони вісімсот дев'ятнадцять тисяч і тридцять копійок вище від запланованого показника. Приємно відмітити і хочу особливо відмітити, що з цих двох мільйонів вісімсот дев'ятнадцять тисяч це не є субвенція з міської ради, це не є допомога з міської ради, два мільйони чотириста п'ять тисяч – це за рахунок організації мобільної паліативної допомоги. Друге наше комунальне підприємство Рогатинська центральна районна лікарня фактично, ну, теж протягом цього року забезпечила перевиконання фінансового плану на чотириста двадцять шість і чотири десятих тисяч гривень або сто чотири десятих відсотки. Але тут є цікава цифра, така показова цифра. Коли у двадцять другому році фактичний дохід центральної районної лікарні складав вісімдесят два мільйони п'ятсот двадцять шість і дев'ять десятих тисяч, то ми запланували дев'яносто вісім мільйонів, вісімдесят два мільйони і дев'яносто вісім, уловлюєте різницю, це плюс шістнадцять мільйонів. І отримали фактично дев'яносто вісім мільйонів чотириста тридцять одна і п'ять десятих тисяч. Дякуємо Ігорю Васильовичу за ту допомогу, яка системно надається вам у зміцненні, вам у зміцненні матеріально-технічної бази лікарні. Хочу замітити, що послуги розширюються стабільно, заповнюваність ліжкомісць пристойна, паліативна допомога теж в цьому закладі розвивається. Рогатин-водоканал мав запланований показник десять мільйонів сорок одна тисяча, досягнув фактичних обсяг його доходів одинадцять мільйонів шістсот дев'ятнадцять тисяч або сто п'ятнадцять і сім десятих відсотка. Рогатинське будинкоуправління при плані шість мільйонів триста сорок вісім тисяч отримало сім мільйонів п'ятсот шістдесят дві тисячі доходу, сто дев'ятнадцять відсотків. Благоустрій Р теж виконав, оскільки він сто відсотків фінансується з бюджету, то практично те, що заплановано по благоустрою Р, профінансовано. Хочу сказати Окрема така ремарка по будинку управлінню. Незважаючи на те, що фінансовий план виконаний, там ситуація складна, оскільки майже на півмільйона скоротилися доходи від вивезення твердих побутових відходів від населення. Це е, звертаюся до членів виконкому, до старост. Необхідно це питання взяти під особистий контроль, щоб таку ситуацію, бо ви розумієте, потрачено пальне, потрачена заробітна плата, потрачені кошти на ремонт техніки, а це кошти з тарифу. Або це кошти з тарифу, або ці кошти повинні відшкодовуватися з міського бюджету. Тому просто так це зменшення, воно не є абстрактним і воно веде до того, що такі кошти потрібно заміщувати іншим.
З першого січня за рахунок коштів місцевого бюджету буде забезпечено безкоштовним гарячим харчуванням дітей пільгових категорій, частково учнів перших класів, вихованців дошкільних груп у школах і вихованців дитячих садків. Зміни пов'язані зі скороченням фінансового ресурсу, зокрема освітньої субвенції.
Ми не доотримуємо в двадцять четвертому році порівняно з двадцять третім <clears throat> військовий збір і інші речі, і коригування в базовій дотації, що становить десь для бюджету сорок мільйонів коштів. І плюс в тому, що освітянська субвенція, яка розрахована нам на дві тисячі двадцять четвертий рік, становила сто три мільйона. По розрахунку для нас, то, що для нас потрібно, це було сто сім мільйонів. Я рахував, що чотири мільйони цих доплатити і могли збалансувати ті всі моменти, але при тому всьому нам передбачилось в зв'язку з важким станом в державі, з війною, з тими всіма моментами, ми отримали дев'яносто один мільйон. І дев'яносто один мільйон, відповідно, це шістнадцять мільйонів треба дофінансовувати освіту. Прийняли рішення по харчуванню десь збалансувати, лишити за собою пільгові категорії, але при тому всьому лишити хоча б перші класи цих дітей по харчуванню. І відповідно з перехідного залишку десь скомпенсувати з десять-одинадцять мільйонів коштів на зарплату нашим вчителям. Тобто такий рік буде складний, але при тому всьому ми маємо балансувати і працювати.
Рогатинська міська рада продовжує опікуватися соціально незахищеними категоріями громадян, надаючи низку соціальних послуг. Щомісячну грошову допомогу отримують діти загиблих військовослужбовців з нашої громади. сорок п'ять сімей героїв звільнені від оплати за комунальні послуги, що надають місцеві підприємства. триста дев'яносто тисяч гривень на засіданні виконкому передбачили для виплати одноразових грошових допомог людям, які опинилися у скруті. дванадцять питань виконкому стосувались роботи служби у справах дітей, вісімнадцять – містобудування та архітектури. Рогатинська міська рада, як і торік, має намір допомагати нашим землякам на фронті. Майбутня поїздка у військові частини захисників запланована на лютий. Буде придбана необхідна техніка, старостинські округи подбають про гостинці, невтомні волонтери-павучки, про маскувальні сітки. Так, міська рада передала Рогатинському центру дитячої та юнацької творчості матеріалів на суму сто сорок дев'ять тисяч гривень для виготовлення захисних сіток. У засіданні виконавчого комітету взяв участь депутат Івано-Франківської обласної ради Ігор Тринів, який пообіцяв і надалі свою депутатську підтримку у розвитку громади.
Разом ми працюємо і одне завдання маємо перед собою. Саме перше приємно почути, коли сьогодні наша міська рада не має заборгованості. Це велике, повірте мені, робота проведена всіма, всіма нами, яка не допустила по заборгованості. Приємно сьогодні почути і подякувати міській раді, ну і десь моя робота, де був проект на виділення коштів біля п'яти мільйонів для нашої лікарні, і вони мали роботи бути зроблені у дві тисячі двадцять третьому році, але вони будуть у зв'язку там, ну, різними обставинами, не проведено було своєчасно, я буду так казати, тендери, і вони не пропали, ті гроші були у дві тисячі двадцять четвертому році виділені, і ремонтні роботи в нашій лікарні будуть продовжені. Сьогодні мав розмову і працюю із департаментом освіти, де вже питання стоїть, ну, це в усіх районах, і в тому числі і в нашому О Т Г, це військова база у школах. Воно першочергове завдання, де повинні бути воєнні кабінети, міні-лазерні тири, придбання медико-санітарних усіх тих медикаментів для навчання учнів. Я думаю, що наше О Т Г теж отримає, якщо ще не отримало. Сьогодні проблема у нас одна, і ми працюємо, і десь ми, ми я дякую Миколі Григоровичу, Сергію Степановичу, це дороги. І ви самі прекрасно розумієте, сьогодні за дві тисячі двадцять третій рік практично жодної копійки на наші дороги не було виділено. Це проблема, бо ми бачимо, який стан сьогодні в наших селах, але над тим ми працюємо. Я дякую за ту співпрацю, яку ми робимо. Проблеми багато ще є, тому що ми прекрасно розуміємо, що це війна у нас у державі.
З нового року у громаді почали проводити роботу з ветеранами бойових дій. У комунальній установі Рогатинський центр соціальних служб відтепер працює заступник директора з питань реалізації ветеранської політики у громаді В'ячеслав Жовнір.